Замовив собі з Аліекспреса кроси, от такі. Якість обалденна. Сам в шокі. Блін, не знаю, чи камера це передає, чи ні. сорок четвертий розмір брав. Ось зараз попробуємо. Поміряємо стелечку. Ну, я вже другий раз собі беру, але того разу якась трошки не така була якість. Здається, трошки гірша. Цього разу я взагалі від них балдію. Приємно в руках тримати. сорок четвертий розмір. І заміряємо, скільки сантиметрів. Так. Получається двадцять. Короче, двадцять дев'ять. Ну, чи... Ні. двадцять вісім з половиною, якщо так жорстко. Це у нас сорок четвертий розмір. Кому цікаво, посилання залишу в своєму телеграм-каналі. На ці, на телеграм-канал «Цікаві товари з Аліекспрес». Дуже класно там купувати, тому що там канал відкритий. Захочете — підпишетесь, захочете — не підпишетесь. Можете собі купити такі обалденні кроси, розмір в розмір. Такого приємного, товстого, якби, але, бачите, якби в дирочку матеріалу. Так що, come on.